Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах е, Таро на східні, ой, як їх, слов'янські легенди я хочу розібрати області на щодо небезпеки. Це північні області України. Будемо дивитися Житомирську, Київську, Чернігівську та Сумську області. Стосовно небезпеки з першого по десяте лютого. Так, Житомирська область, місто Житомир, місто Житомир. Небезпека для Житомира на з першого по десяте лютого. Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи, небезпека від військових дій, місто Житомир. Житомир. Диявол тут випав. Бачите, тут щось, щось круте диявол, якусь залежність хоче поставити людей. Колісниця, щось також буде летіти через мимо вас. Ну, в принципі, мимо вас тільки, скоріше всього, буде летіти. Що таке колісниця? Ну, знаєте, це як завжди, тобто, господі, щось таке вогняне, щось яке задає такого, знаєте, руйнівної сили. Що диявол говорить? Про що? Про якісь ілюзії, ілюзії і обман. Тобто, таке, знаєте, якась щось очікувати, якусь намутну ситуацію, втрати ресурсів, бачите, йдуть. Тому щось, можливо, літатиме, можливо, є ці будуть і влучання у десь там, можливо, це область, тому що обично, ну, місто підтягує область. Тому зараз подивимося на область і потім будемо дивитися. Можливо, це не в самому Житомирі буде. Так, Житомирська область, небезпека. З першого по десяте лютого покажіть небезпеку для Житомирської області. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, жертви, все, всю небезпеку покажіть для Житомирської області з першого по десяте лютого. Бачите, карта місяця, щось тут за така, знаєте, скритна ситуація і диявол. Ну, тут щось мутять, щось крутять, щось таке е, хотять творити там, в Житомирській області. Карта миру. Дивіться, якісь руйнування, карта миру, дивіться, всі старші аркани, всі. Тут така серйозна ситуація буде, начебто з Житомира, на Житомирській області. Дивіться, місяць, диявол, карта світ. Карта світ говорить, можливо, по іншу країну. Тобто це там загроза з Білорусі, можливо, буде, якесь руйнування. Якісь будуть руйнування. От це, а місто Житомир, він підтягує, бачите, область. Щось неспокійно, неспокійно буде і в Житомирі, але тут більше область, скоріше всього. Тут більше область. Що нам говорить вежа? Що це за руйнування? Вежа, що тут вежа?
Туз кубків і робота. Тобто тут якісь, знаєте, робочі, ну, щось тут за проц... такий робочий процес, зруйнований буде якийсь робочий процес, будуть також оборона. Добре працювати оборона буде у Житомирській області. Але ж, ну, це приведе, оборона приведе до стабільності. Тобто тут такого плану. Що тут таке? Ну, тут будуть, да, тут втрата буде, іменно тяжко буде по, по фінансам, по цьому, ну, якісь по матеріальні втрати будуть, процес якийсь буде порушений, робочий процес. Емоції великі. Ну, якийсь буде от хитрий, хитрий ход. Хитрий, хитрощі якісь будуть. Налякають людей. І ще поки що воно навіть невідомо що буде. Тобто тут карта, ну, інформація закрита, ще невідома, але от вона буде такого, знаєте, з характеру страху, наведуть великого страху. Тому Житомирська область і Житомир, ну, будьте обережні, щось таке не дуже добре мені йде по цим картам. Київська область, місто Київ. Так, давайте подивимося. Київ. Що ж очікує на столицю з першого по десяте, з першого по десяте лютого? Небезпека для Києва. Небезпека для Києва. Лівий берег, правий берег. Яка небезпека буде для міста Києва з першого по десяте лютого? Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи, жертви. Що очікувати? Яка небезпека для міста Києва? Давайте подивимося з першого по десяте лютого. Так, правий берег Києва. Правий берег Києва. Якісь обмеження. Так, лівий берег Києва. Лівий берег Києва з першого по десяте. От на лівому березі буде гаряче більше. Дивіться, тут планують, от і карта сила, застосовуватимуть силу, дивіться, сила. Ну, тут прямо десь із води, з моря чи з чогось будуть планувати. Бачите, тут або шахіди якісь летітимуть, або якісь вибухи, щось, щось таке вогняне, або ракети, щось будуть летіти. Правий берег, там більш спокійна ситуація, але тут будуть якісь обмеження, обмеження по світлу, по ресурсам, по чомусь такому. Але, в принципі, ну, загальна ситуація. Правий берег, лівий берег. Ну, от на лівому березі така, знаєте, або пожежа, або ще щось, якась спричинена оцими ну, льотами, перельотами. Ну, лівий берег тут більш-менш спокійно начебто.
Так, добре. Давайте подивимося тепер Київську область. Київська область, о, Бог ти мій. Київська область. Небезпека для Київської області. Що очікувати? Ракетні удари, вибухи, руйнування, шахіди. А що очікувати? Небезпека для Київської області з першого, з першого по десяте лютого. Покажіть небезпеку для Київської області. Небезпеку для Київської області. Вісімка кубків, шестірка мечів. Щось таке, знаєте, можливо, з моря, з десь зі сторони води. Якісь хитрощі, хитро, хитро так підійдуть, хитро будуть, дивіться, хитрощі і руйнування, хитрощі і вежа. Тобто, бачите, тут і будуть руйнувати стабільність, бачите, стабільні, тобто будинки, ну щось таке по типу, по типу те, що дає людям стабільність. Емоції, туз кубків, імператриця, верховна жриця і лицар жезлів. Ну, ситуація, дивіться, ще невідома до кінця, але якась, можливо, така, знаєте, вогняна, активна ситуація на Київщині. Тому Київська область, будьте обережними, не нехтуйте повітряною тривогою. Так, Чернігівська область, місто Чернігів. Що очікувати? Небезпека для Чернігівської області та місто Чернігів. Чернігів з першого по десяте лютого. Яка небезпека для міста Чернігів? Ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи, небезпека для Чернігова. Чернігів з першого по десяте. Так, ресурси. Потрібно зберігати, якось будуть наводчики на ресурси. Наводити цілі, буде якась ілюзія. По типу якось, можливо, знаєте, прильотів, десь там прольоти, щось може летіти через вас, можливо, десь тут щось із транспортом, якісь, можливо, ну, щось буде тут, знаєте, активно, така страхожна веде ситуація з транспортом, можливо, там поїзда, автобуси, ну, тобто тако, щось дороги, дороги, якісь транспортні засоби. Що говорить колісниця? Поміреність. Ну, дивіться, Все ж таки, бачите, ну, все ж таки випадає восьмерка, що це от швидкісна, швидкісна якась ця, можливо, шахіди. Тут ще, можливо, шахіди, тому що випала помірність, а помірність це зменшує рух, ну, трішечки знижує рух ракет. Тобто ракета швидше летить, а от шахід він трішечки поменше. Тому, то, можливо, загроза тут іменно шахідів. Так, Чернігівська область. Чернігівська область. З першого по десяте лютого загроза, небезпека для Чернігівської області. Покажіть ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Можливо, це Чернігів, кстати, область підтягує. Зараз подивимося, бо в мене так часто буває. Да, дивіться, лицар мечів, тобто тут на, на область іде такий, знаєте, буде нальот. Прямо активно, із чого? Карта світу, із сусідніх держав. Да, бачите, удари нанесені будуть. Ну тут ще може кордон страждати по Чернігівщині. Щось, можливо, там. Ідуть зміни, йде смерть, іде трансформації якісь. Що тут каже смерть? Імператор, тобто ну, стабільність, буде якась змінюватися іменно влада, ну, стабільність. Імператор, сила, що тут сила? Сила, щось в новому, щось, якісь зміни, оновлення будуть. Угу. І вежа, і обмеження. Тобто десь можливі дійсно удари будуть, які знову ж таки обмежуватимуть наші ресурси. Тобто якась іде, ось бачите, король, тут втрата якась ресурсів, обмеження якихось ресурсів. Ідуть от руйнування, але поки що по жриці ще також достеменно невідомо, що там буде. Але буде, ну, от, буде така зачистка, буде така жертва, знаєте, якісь будуть такі, щось постраждає, якийсь об'єкт або щось будуть іменно страждання від чогось, руйнування повні, да? Сумська область та місто Суми. Що очікує з першого по десяте, яка небезпека буде для Сумщини? Так, місто Суми, місто Суми, з першого по десяте, небезпека, місто Суми, шахіди, ракетні удари, руйнування, вибухи, місто Суми. Карта мир, знову мир, тобто це як можна ще країна, яка поряд. Що тут це? Дивіться, бачите Сумщину, тобто, ну, Суми також, дивіться, я питаю завжди Сумщина, Сумська область, і воно от все енергія разом. Тому завжди, коли говорю на, ну, можна, можна рахувати як загальну енергію. Що говорю я на місто, що говорю на область, воно якось трішечки взаємозв'язане, розумієте? Тому зараз говорю на Суми, але це, можливо, буде касатися тільки Сумської області. Суми, можливо, і не буде нетронутим. Тому, дивіться, із Із сусідніх країн, яка буде агресія на Сумщину, на ресурси, на втра... ну, на втрату ресурсів. Дивіться, які ресурси, от тримаємо ми, он, скільки монет, і бачите, на них нальот буде. Тобто тут іде не тільки на ресурси, а ще й на, ну, на землі, на там, де живуть люди. Тобто там на Сумщині страждають же люди по кордонам. Ну, от бачите, щось летітиме, щось летітиме. Буде активно, жаркий буде такий, з першого по десяте щось летітиме. Відлюдник говорить, що потрібно десь, ну, ховатися, переховуватися. Так, колесо фортуни на місяць. Ну, дивіться, ситуація поверне на якісь мутняки, якісь таємниці, якісь страхи, якесь все. Щось буде отак такого, неблагоприятних таких періодів. Очікую. Да, треба очікувати на перельоти, прольоти, перельоти, щось із транспортом. Ну, а транспорт – це що, це, бачите, оці шахіди, це і шахіди, і ракети, тобто тут усе разом. Бачите, воно вогняне, і ще й он якраз ото як ота качка, вона мені як шахід. Тому е, треба буде берегтися, берегтися. Якась ситуація буде така вкрай е, неприємна, щось літатиме. Так, Сумщина, Сумська область, яка небезпека буде на Сумській, Сумська область з першого по десяте лютого? Небезпека, ракети, шахідні, шахіди, ракетні удари, вибухи, руйнування. Яка небезпека для Сумської області з першого по десяте очікується лютого? <laughs> Господи. З першого по десяте лютого. Яка небезпека для Сумської області? Четвірка мечів, вісьмірка пентаклів, лицар мечів, маг. Ну, дивіться, тут щось по таким, знаєте, будуть завдавати удару якогось, нальоти, якісь, от рицар мечів, як, якийсь нальот на якогось, на ресурси, на якусь роботу, на робочий якийсь процес. Щось те, що працювало, вони хочуть його зруйнувати. Да, ну, підтверджує, п'ятірка пентаклів – це втрата ресурсів. Втрата ресурсів, можливостей, це холод, голод, світла нема, нічого нема. Тобто отакого втрата ресурсів і вежа. Тому Сумська область. Дивіться, ви бачите все, але тут руйнування, скоріше всього, буде таких ресурсів, от прямо ресурсів. І п'ятірка мечів це підтверджує. П'ятірка мечів – це, ну, та військова карта війни, карта війни. Тому там, дивіться, війна не буде на околицях, обстріли не зупиняються, тому що там і карта тільки що мені попала, в кінці була карта ще Е, П'ятірка мечів і, е, скажіть, то я скажу ось. П'ятірка мечів і тройка жезлів. Тобто тут, як бачите, околиці, охорона околиць. Тобто буде тут військова ситуація на околицях. Тому Сумська область поки що не відходить від вас небезпека, тому тримайтеся і віримо в Збройні Сили України. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, ставте лайки, дизлайки, кому сподобалось чи не сподобалось відео. Віримо в З С У, бережіть себе, Україна перемогла. На все добре.